Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І ось ми дотопали з Сергієм Володимировичем до цього озера, на яке я вам обіцяла показати. Воно замерзло, бо сьогодні було, писали мінус 6, а чулося як мінус 9. Нема пташок, вони всі літають в небі. І гусі, і качки. І замерзло це озерце. Ось так гарно воно виглядає, таке все білосніжне. Оце міст через це озерце. Ось. Отак виглядає озеро. Кругом стоять вітряки цього озера там вдалечі, але вони сьогодні не працюють, бо нема вітру. Остановились вітряки. Затомилися і сказали, що нам треба відпочити трохи. Ось так гарно, красиво, по-зимовому виглядає це озеро біля міста Ранум, Данія. Хутори, ферми, хоч свинячі, хоч коров'ячі. Ішли мимо тієї справа ферми, дуже пахло силосом. То, мабуть, там і годують коров. Туди трошки далі по дорозі теж ферма. Прямо стояв бідон, означаючи, що там ферма іменно коров'яча. Можна купити молочка у них. А тут влітку і навесні, мабуть, дуже красиво. Багато зелені. Мабуть, дуже-дуже красиво. Але ми попали в зимку, тому зимова природа теж по-своєму дуже гарна. Ось так, друзі. Всім до зустрічі на каналі. Дякую за подобайки, за коментарі. Всім бажаю здоров'я і миру, і скорішої перемоги нашій ненці Україні.